Розумна раса з Тау Волантіс, напевно, назавжди зникла, людство приречено і навряд чи врятує себе. Експерименти з маркерами повторювались з дня його знаходження, і кожні 200-300 років людство намагалось повторити експеримент, не розуміючи правди і нарікши себе на смерть. Гра не дала відповіді на запитання, хто створив маркери, звідки вони з'явилися, як був створений перший братський місяць, з якої раси і чи це він відправив чорний маркер на землю. Особисто моя думка, так як Visceral надихалися частково чужим Рідлі Скотта, оригінальним його чужим, а там, як ми дізнаємось в подальшому, чужі були щось типу зброї масового ураження, і корабель жокеїв перевозив їх. Так ось, я думаю, що якась раса теж розробила зброю у вигляді маркера та намагалась знищити якусь іншу расу, або просто ставили експерименти, які вийшли з-під контролю. А вже братські місяці, які були створені унаслідок глобальної епідемії, винищили все живе в космосі та порозкидали маркери на примітивні планети, де колись, можливо, буде якась примітивна раса, яка знайде маркер та почне його вивчати. Та й взагалі, якщо крім людей у всьому космосі більше нікого немає, то він реально мертвий. Ось таким був Dead Space 3. Це неймовірна гра, і, як я казав, іншої такої гри, де ми спочатку буваємо на місяці, потім звалимо з нього на сучасному бойовому кораблі в невідому нам зоряну систему, де знайдемо кладовище кораблів, де будуть міни, польоти на шаленій швидкості, дослідження космосу та 200-річних покинутих кораблів, де ми спустимось на ледве живому човнику на планету, де знаходимо наукову базу, піднімаємось нагору та спускаємось всередину планети та знаходимо місто інопланетян. Іншої такої гри я не знаю. Це непоганий шутер про некроморфів з нормальною графікою, з цікавим сюжетом, прикольний геймплейно. В цю гру ти реально граєш, де кожний епізод приносить щось нове та різноманітне, і не повторюються одні і ті самі ігрові моменти. Ще є DLC, але його випустили в той час, коли було популярно випускати DLC до ігор, і це типу рахувалося круто. В DLC Айзек і Карвер вціліли, тобто те, що нам показали в кінці основної гри, те, що Айзек живий. Місяць встиг зв'язатись з іншими, пацани звалюють на кораблі на орбіту та запускають Терранову.
Весь час їм будуть їбати голову місяці, розмовляти та казати, що вони все одно знайдуть землю та схавають, що це лише питання часу. Давай, Айз, розкажи, де вона. Якийсь новий культ з'явився. Та у мене питання, скільки часу Айзек провалявся там? Місяць, два, що це за хуйня? Ну, коротше, пацани запускають Терранову та звалюють додому, але напевно вже пізно. Навіщо було робити 45-хвилинне ДЛС, яке нічого толком не пояснює? Я не розумію. І краще б залишили так, як було. Ну, тоді робимо ось так.
Ellie? Ellie.
Дякую всім за перегляд та вашу увагу. Особливо дякую тим, хто додивився до кінця. Серія Dead Space розпочала мою, так сказати, роботу над контентом, і я завершив її. І це круто. Попереду ще багато цікавих проєктів, про які я би хотів просто розповісти народу зі схожими смаками та світопоглядом. Щось пишіть, щось жміть, ще почуємось. А саме головне, бережіть себе.